Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, яку я для вас приготувала. Що за красень на світанку кукурікає на ганку? В кого гарний гребінець? Хто цей славний молодець? Правильно, малята, це півник. Сьогодні на занятті я вам пропоную із кольорового паперу зробити півника. Ось такого. Тож дивись уважно та повторюй за мною. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали. Для початку ми всі круги розділимо навпіл. І поступово почнемо викладати нашого півника. Великі півкола – це будуть наші тіло та шия півника. Викладемо гребінець, крильце та хвостик. Тепер викладемо борідку, клюв і око. А тепер ми все це приклеїмо. Фломастером домалюємо око та ніжки. Ось так наш півник готовий.